Треба йти поміняти може бутиль з водою. А ту воду п'ють, і я вам повідаю, якби води не з голодного краю. Я, певно, вже з того бута тільки випив, певно, якісь 300 канал. Ну та я пити і пити, той бутиль, то задурно ніхто не дає, той во. Оба, нічого, діда, ваше присідати може з тими бутлями. Я ще маю трохи сили. Але поміняю, але я йди до хати не мерзне, будеш мерзла, вір. А не хочеш, ні? Ну ти до ще будеш сама ще просила. А зачем я сюди прийшов? Вже щось забув. Вже склероз лапає, дурна голова. Стоїмо ябка взяти, ти мов випити, що?
Дай Боже, діда.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу. А ви що вже до мене прийшли?
А в гості прийшли, неділя як ніяк.
Чи ні? Я такі іменини гроші поприходили.
Та як за трохи зустріти, щось поговорити.
Ага. Ай, я що до клініки вже забув, зачем я хотів. А потім сина...
Старість не брать.
Що? Я буду видіти, як ти будеш мої грі так, що ти будеш говорила. Двічі, засранка мала, вона ще буде діда передарала, чуєш, каже, старий, старий, твої літо живі, хто буде говорила.
Зустрів твою дочку, діда.
І що казала ти?
Каже до мене, а чого ви до церкви не пішли?
Ну.
А я, знаєш, ну пожартував трохи, кажу, там Мар'яночка не впускає.
Та, ти треба було сказати. Хотіли йти, щоб якщо біля вас кадилом не впав від перегару. Я що думаєш, не знаю, бо ж мені люди не повіли, що вчора фестували, що розважали.
Та де розважалися, приїхав в гості трохи.
Ну, Мар'яна, ти ще диви, бо він тебе посадить на стакан, ти ще його не знаєш, то є страшна людина. Ми його самі ледве витягнули з тої ситуації. Він чим спів. Добре, що ми його витягнули. То вже йшло до того, що мали зашивати капсулу під лопатку.
Я там мусив з тестем, знаєш, трохи випити, уважити його, знаєш, бо він просив, каже, там трохи пізніше, в нього будова є своя, знаєш, треба буде рови копати, ще щось, то так от обсуждали трохи то.
А твій тато що, прораб, так? А що таке він збудовує щось має?
Ну та то будова тут для малої будується.
Бруєш кавалка сів косив з хату нову.
Там всередині плитка ставиться.
От ти, о, плит, то ти будеш то ти вже збирай гроші, щось так їй уділяй, бо старий, підеш, їті на все готове, їдять, синку. Де не станеш, а ти то ніц не маєш, ти то ніц не вклав, так дав свої пару гривень, ти же теж ту хазяїн. А от і каже, а мені же ніц не треба, я же що хату збудував, що зробив, мені же до мирня, але все одно, подивись, яку я си плитку до хати купив.
Та ладні.
То не до нової, то до свого.
До своєї?
До своєї купив двічі, яка плитка до ванної, подивись. І така велика є, така во маленька, во двічі.
Файна, файна. І хто то ставити все буде?
Двічі, о, двічі, яка плиточка файна, ні? Хто буде з того?
Бомба.
Та кум прийде, там ми два плотника, не будемо, ми ту плитку на гребіночку чик-чик-чик поставимо, що як має бути, що ти думаєш, то що?
Що, діда, ти хочеш сказати, що ти то сам купував, ніхто тобі навіть половини грошей не дав за ту плитку?
А що ти ще заїкаєш, що ще тримає тебе? Що? Синку, я ще дожив тим життю так, що я сам собі можу купити. Я не хочу нікого просити, щоб потім мені не ходили і не відказували на мене, розумієш? По-перше, то не комусь, то я собі до ванни. Я то все Шибу поставив, фасад зробив, що я сам робив, фасад робив сам, зараз знаєш, скільки метрів коштує, 800 гривень, а як не тисячку. Я став пінопластом, чих-чих-чих поробив, закатав ще у шубу і затерти.
Господи.
Ну а як, дати треба фарбою помалювати, і вже буде віще. Нова хата ще, то я. То по-перше, то треба все збивати, ну я знаю, що всі закрий рот, теж не моє, теж молодих, хай вони собі самі то роблять.
Та поможи дітям трохи.
Я собі ламаю хатинку, я то собі буду жив, мені чужого не треба. Ну, воно моє, але теж не моє, я вже їм записав цю хату самі. Вона там треба фундамент обливати, хай сі роблять, я то собі маю хайну хату.
З Єнкою си живеш то.
Ой, що ти приходиш кожен день, так би ти мій син.
Скажу діда так, ліпше би я вчора й не їхав туди.
Та чо?
Та бо вчора що було купа питань, але мало відповідь.
Що ж ти повідали?
Та питались, кажуть, кажи конкретно, чи ти будеш з нею все женити, чи ви просто так все зустрічаєте.
О, та йди.
Та я тобі реально кажу, ну я не знав, що робити, я в телефоні, вони кажуть, лише того телефону.
Так ви говорили? О, що ж ти, старий, чисто, мені то дуже дає ситуацію.
А чого не чисто?
Якщо вже кажуть, всі жени, коли ще буде женив, щось то не то, в чому є підвох. Я ні в якому разі ні не говори, коли, що до чого. Бо як скажеш, старий, ти же на крючку, я тобі подай. А ти з Мар'яна, як го любиш, ти за нього виступай теж.
Там ступали, а що?
Ти кажи, мама з татом, ми ще коли женимо, тоді ще женимо. Ми ще її дітеська, нам нема чого десь спішити. Стрибу, я вже в таку аферу попав з Генком, ти розумієш? Я своїм через то, я своїм татом не говорив ціле життя. Я ж з ним останній раз і пройшов, в церкві він лежав. Ти то розумієш? Ні в якому разі. А по-друге, жениші, коли же сі скінчить будову, коли же буде хата готова. Бо то що затуманення в очей, хлопчику. Ти б на зараз ще женив, і так во, на другий день після весіля за бари на будову рій траншеї.
Ну. Що?
А я...
Та що ти мені могу страшиш?
Слухай, ти що, вже мала хоч хлопа, чи що, розведена чи що? Ні, ну то мовчи, слухай, що я тобі повідаю, бо я знаю,
Ні. Добре, послухай.
Діду багато жінок мав.
я малого не віддам ні на рабство, ти розумієш? Ти робив на тій будові хребет лишиш, хлопе, я тобі говорю. Тебе ще, коли хата готова, ще женив, пішов на що готове, о, так.
Так не можна теж.
А що має робити?
Так теж не можна, треба хоч щоб допомагав трошки.
Що? То дитина?
Ну а що? Прийде на все готове, і що? І що?
То дитина ще має на тій будові, а потім ти його лишиш?
Має лишати.
Тоже прохаваний урок в третім класі, дітки мої злоті. Моя Генка, мені добре, бо вона, виджу, багатша, у тебе має більше статків, ти є ноль проти них.
Ну.
Вони тебе візьмуть, що, ти будеш там весел. Добре, що я ще з Генкою вже не Генка була, із болота жив. Ми разом хату двоє.
Ну ти розказував.
Вона мальто мішила, я мурував цеглу, а вона, а ти мені будеш говорив. Її коліжанки йшли на дискотеку, вона до півночі під фонарик, то мішала.